Час новин на телеканалі РАІ, в студії Інна Федунків. Вітаю! Про головне за день на Прикарпатті розповімо просто зараз. Конфлікт під час застілля. В Івано-Франківську чоловік побив подругу до смерті. Удари наносив твердим предметом. Від отриманих травм жінка померла на місці. Подробиці у сюжеті.
Побив до смерті. Івано-франківець та його знайома посварились під час застілля. В результаті чоловік наніс удари жінці твердим предметом.
восьмого травня на лінію сто два зателефонував сорокарічний мешканець Івано-Франківська, який повідомив, що в його помешканні померла знайома. На місце було скеровано слідчо-оперативну групу Івано-Франківського районного управління поліції. Поліцейські одразу ж виявили, що на тілі сорокавосьмирічної жінки, мешканки Івано-Франківська, сліди насильницької смерті.
Слідчі з'ясували, що напередодні чоловік у своїй оселі розпивав зі знайомою алкоголь. Надалі між ними виник словесний конфлікт, який переріс у бійку.
Чоловік умисно наносив жінці тяжкі тілесні ушкодження стороннім предметом. Від отриманих травм жінка померла. З помешкання поліцейські вилучили речові докази та направили їх на експертизу. Слідчі затримали фігуранта в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілої.
Суд невдовзі обере підозрюваному запобіжний захід. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Збували заборонені речовини. Поліцейські затримали групу наркозакладників. Свою діяльність двоє франківців провадили на території обласного центру. Для цього використовували телеграм-канали. Таким чином реалізовували товар потенційним клієнтам. Детальніше розповість Юлія Торконяк.
Незаконний бізнес. В Івано-Франківську поліцейські затримали двох чоловіків, які розповсюджували наркотичні засоби та психотропні речовини.
Йдеться про двох мешканців Івано-Франківська тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та дві тисячі першого років народження. Поліцейські провели у громадян поверхневу перевірку та виявили близько ста двадцяти зіп-пакетів із кристалічною речовиною, зовні схожою на пі ві пі солі, пластикові банки із наркотичними речовинами та ряд інших речових доказів. Все це вони зберігали із метою подальшого збуту.
У мобільних телефонах правопорушників правоохоронці виявили телеграм-бот, у якому були зафіксовані місця розташування закладок.
Оперативники знайшли схованки та вилучили закладки із забороненими речовинами. В подальшому поліцейські провели обшук у помешканні фігурантів, там вилучені електронні ваги та наркотичні засоби. Все це Правоохоронці направили на проведення експертизи. Обох зловмисників слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Невдовзі фігурантам буде повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи.
За вчинене наркоторговцям загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років із конфіскацією майна. Наразі проводяться заходи зі встановлення злочинних зв'язків та інших можливих каналів придбання і розповсюдження наркотиків. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
За донат на зе ес у в Івано-Франківську відбувся благодійний показ вистави «сто тисяч». В головних ролях народний артист України Богдан Бенюк. За виручені з продажу квитків кошти організатори придбають дрони для п'ятдесятого полку Національної гвардії. Подробиці розповість Ліліана Іванійчук.
В Івано-Франківську показали виставу за мотивами трагікомедії Івана Карпенка-Карого «сто тисяч». Головного героя Герасима Калитку зіграв народний артист України Богдан Бенюк. Актор розповідає, у постановці йдеться про те, що людину по-справжньому багатою роблять духовні надбання, а не матеріальні блага.
Людина, яка хотіла своєю працею і заробляла великий шмат життя і не тільки себе тягнула, а ще й інших. Але дуже важливо, що в такий період треба мати силу духу слідкувати за своїм внутрішнім світом, аби не зійти на те, що весь час тобі говорять, не збитися із свого рівного шляху. Багатство тимчасове. Багатство тимчасове, а бідність вічна. І коли ми маємо багатство, не тільки ми маємо багатство грошей, душі, спілкування, тоді в нас ми закриваємо ті проблеми з бідністю, ми духом піднімаємо один одного.
Богдан Бенюк зазначає, нині в Україні вистава є дуже успішною. Упродовж останніх кількох років артисти її зіграли вже більше двохсот разів.
Ця вистава користується успіхом. В Києві зараз просто театральний бум. В Києві зараз на вистави за два місяці не можна купити на будь-яку квитки. Виявляється, у цей період війни, здавалося б, де е, мистецтво має стояти на сторожі духу людського, творяться зараз великі події, які в театрі ніколи в нас не було. Завжди е, театр м, мав відчуття якоїсь, ну, е, вторинності. Так само, як кіно, де кінотеатрів у нас майже не було, де кіно не показували українське. Театр завжди виживав, а тут раптом такий просто цунамі глядачів до залу.
Показ вистави благодійний. Кошти, виручені з продажу квитків, каже голова громади Руслан Марцінків, спрямують на закупівлю дронів для Національної гвардії України.
Ви знаєте, що наш полк імені Семена Височана бере участь в бойових діях, і хлопцям потрібні дрони.
І тому ця благодійна вистава, яка приурочена з нагоди Дня міста Івано-Франківська, триста шістдесят другої річниці з дня створення, у цей такий тиждень, великий тиждень, адже Великодній тиждень, День міста, а також День матері, ми хотіли, щоб була така віддушина і був театр. І в нашому національному театрі драматичному імені Івана Франка відбулася вистава. Тому вдячні всім, хто долучився до проведення нашого заходу.
До слова, виставу «сто тисяч» зіграли актори Київського академічного драмтеатру на Подолі. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломийщина урочисто відзначила сто шістдесятиріччя із дня народження одного з найвизначніших коломиян. Йдеться про адвоката і громадсько-політичного діяча Кирила Трильовського. На його могилі відправили панахиду, а потім дійство продовжилося у музеї історії. Більше про захід розкажуть наші коломийські журналісти.
В музеї історії міста Коломиї відкрили виставку «З життя січового батька». В експозиції представлені рідкісні світлини та унікальні документи, зокрема рукописи статей, листи та спомини Кирила Трильовського, написані ним у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках в Коломиї.
Святкуємо сто шістдесятиріччя з дня народження нашого січового батька Кирила Трильовського, відомого громадсько-політичного діяча, правника, парламентарія. Він був послом до Галицького сейму та е, австрійського парламенту від Галичини, від наших околиць. Його постать є знаковою, є такою контроверсійною, але його вклад, внесок в розвиток і становлення українського парламентаризму є надзвичайно великий.
Модератором заходу виступив професор, почесний громадянин міста Коломия Іван Монолатій.
Ми всі знаємо, що він є засновником товариства «Січ», які дали фактично шлях українському січовому стрілецтву. В цьому році на Прикарпатті обласна рада оголосила цей рік сто десятою річницею формування легіону українських січових стрільців. В контексті цього Івано-Франківське видавництво «Лілея ен ве» видало вже чотири книжки в такій серії У С С тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — дві тисячі двадцять четвертий рік, книжок джерельних.
Більшість матеріалів виставки – це подарунок внука Кирила Трильовського Богдана, надісланий у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках з Канади. Виставка триватиме впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На варті українських традицій в одному з вишів Івано-Франківська провели великодній фест. Студенти кожної спеціальності представляли пасхальні кошики, проводили великодну битву крашанками та писанками. А запрошені мистецькі колективи виконували веснянки та водили гаївки. Була на події і наша Ліліана Іванійчук.
Погуляй з нами, полем лугами, погуляй з нами, полем лугами, Погуляй з нами, над білим садом, сипшася радо.
Співали веснянки та водили гаївки. В одному з навчальних закладів Івано-Франківська провели студентський великодній фест. Століттями наші предки плекали традиції та обряди. І зараз, каже заступниця проректора із соціально-виховної роботи Тетяна Бариляк, обов'язок кожного українця берегти їх та передавати майбутнім поколінням.
В нас в українському народі є така гарна традиція водити гаївки і веснянки. На жаль, зараз мало зберігають цю традицію, тому ми намагаємося відтворити, щоб передати це у спадок нашим майбутнім поколінням. Будемо відтворювати такі гаївки. Ми кривого танцю йдемо, соловейчку сватку, царівна, грушечка, будемо водити жучка, вербова дощечка, тобто всі такі відомі, класні. У нас будуть дітки сьогодні гарні в таких українських бойківських костюмах різного покоління. Багато студентів, а також ми привезли із Богородчан колектив барвисток, який відтворить сьогодні нам цю красу такого великоднього дійства гарного.
Студенти в українському вбранні представляли свої великодні кошики. Традиції Косівщини у своїй роботі продемонструвала студентка Олександра Олексюк. Її кошик виготовлений з дерева та оздоблений бісером і намистинами.
Наші традиційні сирні коники, які виробляють тільки в селі Брустурів та в селі Шепіт Косівського району. Також е, традиційні звичайні українські е, великодні символи, такі як Пасха, на столі холодець, галичанський такий символ мішанина є також, е, таке, що виготовляють тільки у нас. Е, Пасха, ковбаса, писанки, все як е, на великодні свята.
У кошику Марії Кіщук обов'язковим атрибутом є пасхальні писанки. Їх у її рідному селі Соколівка, що на Косівщині, роблять власноруч.
Завжди ми ставимо або писанки, або крашенки. Особисто в моєму селі це писанки, дуже мальовничі, ручної роботи, і вони дуже гармонійно виглядають.
Великодній фест спрямований на підтримку Збройних сил України. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
В Івано-Франківську провели спортивні змагання з перегонів на веломобілях серед дітей та молоді з інвалідністю. Участь у них взяли сорок осіб різної вікової категорії. Більше про переможців та призи у матеріалі Яни Лазорик.
Вони можуть. В Івано-Франківську провели щорічний конкурс їзди на веломобілях серед дітей з інвалідністю. Цього року за першість змагались сорок хлопців та дівчат різного віку.
Сьогодні біля сорока дітей в двох вікових категоріях будуть приймати участь. Це до шістнадцяти років хлопчики і дівчатка, і від шістнадцяти до тридцяти шести Років, це жінки і чоловіки. У нас сьогодні приймають участь навчально-реабілітаційний центр Івано-Франківської обласної ради, міський центр «Дивосвіт», благодійна організація «Карітас», обласна дитячо-спортивна школа осіб з інвалідністю.
Вже не вперше участь у змаганнях бере учень дев'ятого класу спеціальної школи Олексій Говера. Зізнається, що хвилюється, але в свою перемогу вірить.
Так, я хвилююся, але я далеко не перше брав участь в цих змаганнях. Я був минулого року. Е, я можу, я можу сказати, що я маю шанс виграшу, але я, скоріше всього, буду проти сильнішого мого друга змагатися.
Підтримати свою доньку прийшла Наталія Гайдай. Каже, такі змагання для них є дуже цінними та важливими.
Ну, тому що людина потрібна спілкування, і в цьому віці їй важко знайти друзів, тому що вона погано розмовляє, не завжди розуміє якісь соціальні е, ну, закони, тому серед своїх їй комфортніше. Е, і ну, ці змагання – це теж для нас шанс вийти, поспілкуватись, попривітати своїх друзів. Вони дуже важливі.
Медалями нагородили трьох найкращих у кожній віковій категорії. Вчителька фізичної культури спеціальної школи Оксана Продан впевнена, дітей це тішить та надає наснаги.
Дітки дуже чудово теж реагують, вони з задоволенням приймають участь, вони хочуть змагатися, вони хочуть отримувати позитивні емоції. Е, ну, звичайно, що призи теж хочуть отримати, кожен хоче перемогти, але завжди, завжди позитивно всі відгукуються і всі за радістю йдуть на змагання.
Такі змагання в Івано-Франківську проводять вже десять років поспіль. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Коломийщині закінчився третій районний етап змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Церемонію нагородження переможців провели у спортивному комплексі «Королівки». Серед тріумфаторів сім команд із навчальних закладів району. Вони представлятимуть Коломийщину на обласному етапі. Як відбувалося нагородження, знає Богдан Малецький.
Практично всі навчальні заклади Коломийського району взяли участь у змаганнях пліч-опліч. Вони змагалися у п'яти видах спорту. Галина стала переможницею етапу із черлідингу.
Доволі важко, ми багато, але ми багато тренувалися і з нашою дуже хорошою командою і найкращими дівчатами ми перемогли. Це дуже цікавий спорт, тому що тут є багато різних і акробатичних, різних там трюків, ну і дуже цікавий сам черлідинг.
Заступник директора Отинійського ліцею каже, що перемога його хлопцям у футзалі далася нелегко.
Дуже легко, тому що всі представники територіальних громад, які представляли свої команди, Е, Команди були дуже підготовлені, тобто ігри були доволі такі цікаві і напружені все-таки. Але тим не менше діти змогли зібратися, показати свою наполегливість, показати те, що вони вчилися, те, що вони вміють, і таким чином здобули таку потрібну для них е, перемогу.
Очільник Коломийщини Любомир Глушков зазначив, що змагання були дуже напруженими, а тому вирішив нагородження зробити таким, щоб воно надовго запам'яталося переможцям.
У нас сім команд, це є ці переможці. Ми плануємо нагородити їх і відзначити дипломами, а також цінними подарунками за сприяння наших меценатів, щоб дітям запам'яталося це спортивне свято і участь у цьому конкурсі.
Тож вже сімнадцятого травня в обласному центрі семеро переможців із Коломийщини виступатимуть на четвертому етапі змагань «Пліч-опліч». З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалася доба на Прикарпатті, а про важливе у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.